Доброго дня! Отримали газонокосарку Tatra Garden L M A сорок. А, у нас була задача косити до чотирьох соток різнотрав'я на склоні. І ми шукали різні моделі, але зупинилися на Tatra Garden, тому що ми вже експлуатуємо декілька інструментів садових Tatra Garden і задоволені роботою. Зараз зберемо цю косарку і випробуємо її. На перший погляд, гарний пластик. Гарний пластик. Ніяких дефектів, ніяких заусенців, все добренько. Так. Ага. Комплектація повна, двойної, подвійний зарядний пристрій. Так, для двох батарей сразу. І батарейки двадцятивольтові чотири ампер годин з індикаторами заряду. Так. Складаємо. Доволі проста система така, що доступна для збирання, регуляція для жорсткішого зажиму. І наклон ручки тут також можна фіксувати. Більш-менш удобно. Так. Регуляція раз, два, три, чотири, п'ять, шість розмірів порізки трави. Електрика з ключовим доступом. Заряджаємо. Акумулятори захищені екранчиком, щоб пил трава не лізла. І ключик з фіксатором. Так. Ну, доволі швидко готова для експлуатації. Зараз підчепимо. Я бачу тут дві функції для мульчування і для збору. Тут виймається такий блочик для мульчирування, він нам зараз не потрібний. І вставляємо збірник, травозбірник. Все готово. Доволі швидко і легенько.
Так, ну і зараз попробуємо. Покажи. Косарка легесенька. І самохід їй так, такому, такій вазі самохід не потрібний, бо вона легесенька.
Отака трава.
Трава не кошена, зараз дуже велика.
Дуже велика.
Запобіжник, нажимаємо запобіжник і вмикаємо. Ну, як для першого разу так, такий розмір трави, то ми задоволені. Дуже гарно стриже. <laughs>